Ну а далі говоримо предметніше. Експертка з розвитку YouTube-каналів Ольга Тищук першою помітила масштаб проблеми. І тепер її дослідження свідчать: Маша і Ведмідь – багатофункціональна зброя інформаційного впливу. Чому українці досі дивляться цей мультфільм? І які практичні альтернативи можемо запропонувати дітям, щоб захистити їх від цієї підступної пропаганди? І взагалі, що з цим не так, чому ми досі дивимося російський контент? Пані Оля в ефірі «Фокусу тижня». Вітаю вас, пані Олю. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, от до українців приходить от усвідомлення цієї всієї проблеми, масштабів тоді, коли піддаються мирні міста обстрілам, так як це відбулося на цьому тижні. Загибель українських дітей у своїх домівках, у своїх ліжечках. І тут матеріал, який вийшов на Детектор Медіа, до якого долучилися ви, про те, що насправді українці найбільше споживають російськомовний контент і досі дивляться Маша і Медвідь, які монетизуються, а потім та монетизація повертається у військово-оборонний комплекс і летить в наші голови, на наших дітей, вбиває наших дітей ракетами і шахедами. Просте питання, от чому українські діти досі масово дивляться Машу і Медведя, попри, напевно, розвинутість і те, що відбувається в нас повномасштабна війна, і ворог – це Росія?
Я маю зауважити, що е, треба розділяти, тобто є Маша і Ведмідь російською мовою, і це канал на більше ніж п'ятдесят мільйонів підписників. І в дві тисячі чотирнадцятому році, саме в день трагедії, коли російська ракета збила а, літак М Н сімнадцять, вони створили новий YouTube-канал, на якому виходить Маша та Ведмідь саме українською мовою. Це дуже якісний український переклад. І якщо не заходити в деталі оформлення YouTube-каналу, не, не дивитись, що е, посилання всі на цьому YouTube-каналі ведуть на російські домени, що тут вказана е, російська команди виробництва, то на перший погляд люди, які не сильно розбираються в тому, хто створює мультфільм «Маша і Ведмідь», можуть подумати, що це український мультфільм. Це далеко не так, тобто це цілеспрямована стратегія даного мультиплікаційного продакшену, які вирішили в рік початку війни в Україні запустити окремий мультфільм, де вже не одна медіаекспертка довела, що в цьому мультфільмі є російські наративи, і вони інтегровані в уста цієї Маші, і ця пропаганда вливається в думки наших українських дітей. Друге, що дуже важливо треба розуміти, тому що багато хто апелює до того, що Росія не заробляє на цьому мультфільмі, адже монетизацію в Росії вимкнули. І треба чітко розділяти, що так, монетизація на території Росії не працює, але на цьому каналі вісімнадцять мільйонів підписників, весь контент україномовний, і дивиться його саме українці в Україні, по всьому світу. Відповідно, на території України монетизація працює. І кожен перегляд, а з тисячі переглядів в середньому автор може заробляти від двох до трьох доларів саме на такому контенті. Ви можете собі уявити, за одинадцять років війни на цьому каналі вже більше дев'яти мільярдів переглядів. Це мільйони доларів. Тільки в цьому році цей канал не менше заробив двох мільйонів доларів. Відповідно, це гроші, які росіяни отримали з гаманців українських батьків, які вмикають цей мультфільм для своїх дітей.
Тобто така, така, така ситуація. Сьогодні наші е, діти, хто за кордоном, хто десь в тилу, хто потерпає від щоденних обстрілів, батьки або на фронті, або донатять, але в той самий час, вмикаючи бездумно YouTube-канал, на прикладі Маша і Медвідь, е, ми таким чином донатимо на армію ворога. Е, Про що тут варто сказати нашим глядачам, на що звернути увагу? Тому що я стикалася, говорила з одною мамою, ну а в чому проблема? Ну російський, але він тепер українською. Так от, в цьому якраз і вся підступність, підступність росіян.
Так.
І так, і от поява каналу саме так.
Я хочу, так, і я хочу тут ще доповнити, що «Маша і Ведмідь» – це не єдиний мультфільм, який в дитячому ось цьому нашому українському Ютубі прикривається, що він нібито український. Сюди ж треба віднести смурфиків, сюди треба від смішарики, фіксики, потяг, там левенятка і тому подібне. Це ви зайдете, ви побачите, що там країна реєстрації Україна, це український дубляж, але, на жаль, це російський продукт, і він має бути витіснений з українського простору, тому що є дуже багато хороших українських YouTube-каналів, які роблять українські студії, українські продакшени, мультфільми, пісні, історії, анімовані мультфільми. Але вони не витримують конкуренції, бо YouTube працює за простим принципом. Чим більше дивляться твій канал, тим більше він буде його показувати. І уявіть, якщо там Машу і Ведмедя за цей рік вже вісімсот мільйонів переглядів з, було показано, це найбільша кількість переглядів серед дитячого контенту в, в Україні, то цей канал і далі буде продовжувати рекомендуватися алгоритмом для показу. Якщо ж ми ви, ви, витіснимо цей канал з нашого простору, тоді буде можливість нашим авторським каналам більше показуватись українським глядачам, і ми не побачимо від батьків коментарів, та немає українського контенту в YouTube, немає альтернативи. Ну, правильно, тому що алгоритм вам і не буде її показувати, бо він показує канал, на якому вже велика аудиторія, вже велика кількість переглядів, він завжди буде мати оцей перевагу над маленькими каналами, на яких лише десять чи п'ятдесят тисяч підписників.
От якщо, <clears throat> якщо говорити про дитячі канали і про український YouTube з початку повномасштабного вторгнення, ну, ми всі помітили, що в нас дуже багато з'явилося нових каналів, дуже крутих, класних, дуже багато класних історичних, але це для дорослої аудиторії. Навіть аудиторія нашого каналу – це п'ятдесят п'ять плюс, тому що ми несемо інформацію, напевно, що ні дітей, ні підлітків наш контент не цікавить. А, <clears throat> а от поява каналу в дві тисячі чотирнадцятому році, я хотіла от про це згадати, це збіг чи це дійсно добре продумана тактика впливу? Це ж не совпадіння.
Я не вірю в такі, знаєте, випадковості, тим більше в такий день вони дуже чітко продумують свої кроки. Повинні розуміти, що вже відбувалися всі е, у нас політичні процеси в країні. Ми відверто, відкрито говорили про від'єднання від цього російського впливу на території України, чітко заявляли про нашу проукраїнську позицію, про українську мову. І, і я думаю, що вони для себе зрозуміли, що е, треба діяти е, трішки інакше, тому що цей канал російською мовою існує багато років, але саме в дві тисячі чотирнадцятому році у них виникла ідея запустити українською. І ну, це виглядає точно як продумана історія.
А після двадцять другого року вони оновлюють? Після повномасштабного вторгнення?
Так, так, і в цьому році теж виходять нові мультфільми, продубльовані.
Перекладені українською мовою.
Переклад українською мовою, причому він дуже якісний. Тобто ми навіть зараз з журналісткою задумались над тим, а хто ж їм робить цей український переклад, хто бере на себе відповідальність працювати в інтересах ворога.
І хто? Є відповіді на ці запитання?
Ми поки що цього не знаємо, тому що це у нас така поки що йде розслідування.
Я от, оскільки в нас, я думаю, що нас дивляться думаюча аудиторія, ми говоримо про небезпеку, загрозу, яку несе один всього-навсього мультик. Такий, ну, про, про дівчинку, яка постійно бешкетує, е, і такі дуже, дуже там мемні ці всі історії. Е, але насправді, а що в мультфільмі цьому ви помітили небезпечного? Які є пропагандистські небезпечні агресивні месенджі? І що саме, на ваш погляд, є найнебезпечнішим? На що я звернула увагу, це от Маша у, у кепці ен ка ве диста. Ну, якщо це все накласно, це все побєдобєсіє, і оце їхній е, е, настрій.
Так, так, я теж. Е, так. Цей кадр, він, мабуть, такий найбільш разючий, тому що як діти ж приймають, та? Тобто вони бачать свого героя і намагаються копіювати цю модель поведінки, тобто вони намагаються вдягнутися в той же одяг, вести себе, говорити, спілкуватись.
Угу.
Я бачу російські треки по типу там «Матрьошки», «Кокошника», які теж регулярно. Це взагалі не в нашій українській культурі, це не властиво нам. Тому краще нехай це буде більш наша традиційна культура, мова, якісь цінності. Для мене Маша – це дуже агресивний персонаж, який, ну, показує жорстокість, жорстокість над тваринами, жорстокість над людьми, егоцентризм, зверхність. І цю модель поведінки насаджується дітям. Це при тому, що Знову ж таки, повернемося до того, в який одяг вона вдягається. І це дуже нагадує цю модель нашого ворога, нашого сусіда, який зверхньо дивиться на всіх, вважає, що він безкарний, він може робити що завгодно і ображати е, слабких. Чи хочемо, щоб ми, е, наші діти такими були? Я точно ні. Я хочу, щоб вони були добрими, людяними, чесними, розуміли цінності і розуміли ціну, за яку платять е, наші військові кожного дня, захищаючи цих дітей.
Я от в мене, ну, я зрозуміло, що в дорослому віці це ти по-іншому це все сприймаєш, ці всі знаки, особливо зараз, і з чотирнадцятого року Маша у кепці ен ка ве диста в лісі, ведмідь як символ нашого ворога в лісі, і ти собі складаєш це в лісі ен ка ве дисти з ким воювали? З Українською повстанською армією, з тими, хто взяв до рук зброю в часи Другої світової війни. Ну, це так, це для дорослих. Просто якщо нас дивляться дорослі, ви просто проведіть таку аналогію, і ми говоримо просто про масштаби цієї всієї проблеми. І якщо говорити про розуміння і усвідомлення і еволюцію, це тривалий час. А що можна ж зробити вже? Як держава може і чи є якийсь механізм, щоб це все припинити, заборонити і не пускати це все в наш простір?
Ви знаєте, я вже перестала толерувати історію про добровільну відмову, бо в нас було достатньо.
Лагідну українізацію.
Да, е, в нас було достатньо часу, щоб перейти на українську мову, е, щоб чітко ідентифікувати російські продукти і українські е, продукти. Е, коли, ну, мабуть, настав уже час більш кардинальних змін, тому ми зараз працюємо над тим, щоб заборонити цей YouTube канал на території України. Це можливо, зважаючи на те, що в цьому мультфільмі є елементи пропаганди, і Оксана Мороз у, на своєму YouTube-каналі «Як не стати овочем» зробила дуже детальний аналіз, розбір цього мультфільму. І ви знаєте, що зробив YouTube-канал Маші Ведмедя? Він заблокував це дослідження, цей аналіз, виставивши два страйка, і він хотів взагалі заблокувати весь канал. Проте YouTube став на, на бік Оксани, апелюючи до того, що вона не порушувала авторських прав, вона робила аналіз, але, звичайно, кому ж сподобається е, очевидна правда в лоб, коли, ну, тобі показують, що в мультфільмі є пропаганда. І це є хорошою підставою для того, щоб заблокувати цей канал на території України. Звичайно, за межами України українці продовжуватимуть дивитись, якщо вони його дивились. І тут історія номер два – це блокувати, скаржитись на цей канал. Ви можете там сказати, що скарги не працюють. Повірте, ворог працює рівно за такою ж схемою, як і ми. Тільки він це робить більш об'єднано. В чому полягає вся суть? Тобто в правилах написано, що якщо значима кількість людей поскаржиться на той чи інший канал, YouTube в односторонньому порядку буде його блокувати і видаляти контент. Що роблять росіяни, коли хочуть українські канали заблокувати? Вони при, е, приходять, дають посилання, кажуть, там треба заблокувати, і блокується. Повірте, ми випадаємо там з їхнього інформаційного простору, в нас блокуються канали різного напрямку. І це велика для нас, там, наприклад, проблема. Нічого не заважає нам робити те ж саме. Якщо ми свідомі, якщо ми хочемо відмовитись від російського продукту, дати можливість українським авторам проявити себе, це хороший інструмент. Тільки треба це робити системно, наполегливо. І все вийде.
Ну, так, це все, це все залежить від нас з вами, тому що ми є користувачі цього контенту, але мені здається, що тут недостатньо працює держава і щодо просуванню і підтримці, зокрема, дитячого контенту, тому що, ну, загально відомо, що, на жаль, дитячий контент це, от, це була складна історія, коли було ще телебачення, виготовляти його дорого, ну, як це, глядачі не платоспроможні, це так дуже, не дуже, не, не дуже вигідно. А от Росія робила все дуже чітко, планово, агресивно і вливала величезні кошти. То чи є шанс нашим українським каналам, YouTube-каналам для дітей, розвиваючи, прорватися? Чи є розуміння, чи знаєте ви наміри нашого Міністерства інформаційної політики, Мінкульту, Національної ради, я не знаю, ще, щоб контент для дітей замість Маші і Медведя просувати, підтримувати, пропагувати і фінансувати?
На жаль, я не знаю про жодну програму на державному рівні, яка би опікувалася цією темою, звернула на неї увагу. І, знаєте, я знайома з кількома авторами, які роблять контент для дітей, і у всіх одна проблема – це проблема фінансування. На початку вони заходять з власними інвестиціями, але YouTube – це завжди стратегія роботи вдовгу, тобто треба постійно знаходити кошти на створення цього контенту. І величезна би була підтримка для цих авторів, якби виділялись кошти на створення цього контенту. На жаль, цього зараз немає, я не бачу цих програм. Можливо, з'являться грантові програми. Це би була супер підтримка, тому що навіть за, там, зважаючи на моніторинг двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років, я можу з впевненістю сказати, що в двадцять третьому це був один україномовний канал дитячий серед топ двадцять, то зараз не менше половини українського виробництва українською мовою в топ двадцять. І це вже показує про те, що українці готові дивитись українською мовою, вони готові підтримувати, і це треба доінвестувати, допомогти підтримати цих авторів, тому що монетизація з українського глядача, вона суттєво нижча, ніж за кордоном, набагато нижча. Відповідно, тут, поки йде війна, треба підтримка.
От дивіться, ми в нас невеликий канал, але ми в описі, я от, ті YouTube-канали українського виробництва, які рекомендували ви в матеріалі на Детектор Медіа, які я знайшла, які дивиться мій онук, народжений вже під час війни, ми можемо порекомендувати, тому що як то свій до свого по своє, маємо підтримати, в нас зовсім інша і, і різна цільова аудиторія. Якщо батьки, дідусі, бабусі будуть дивитися львівську мануфактуру, то нехай діти дивляться якісний україномовний контент. Але для тих, хто розуміє, як шукати, на що звертати увагу, як не попастися в цю пастку україномовна Маша і Медведь, який, яка так само несе величезне зло на підростаюче покоління українців.
Тут у мене буде дві поради, тому що є е, ситуація, в якій опинилася я сама. Е, і, мабуть, я почну з неї, тому що мій син дивиться або українською, або англійською мовою. І частину мультиків, коли він був поменше, він дивився безмовних. Наприклад, є такий мультфільм «Буба», який є навіть думка, що це робить українець.
Але якщо ви зайдете зараз на його YouTube канал, то ви там побачите країну реєстрації Великобританія. І на перший погляд це здається, що це британський мультфільм, але ні. Його виготовляє російська дизайн-студія, яка знаходиться в Москві, і вся команда росіяни. Як я це виявила? Просто побачила, як моя дитина дивиться, і там були кінцеві титри в мультфільмі, і е, весь список кінцевих титрів, там, не, там був буквально один британець, а все решта це були росіяни. Е, я почала перевіряти ці прізвища, де вони знаходяться, е, звідки вони родом, е, де вони працюють, і таким чином з'ясувала. Це, на жаль, вийшла така трошки довга робота, але, на жаль, воно не було так очевидно проявлено. Тому моя порада проводити, не робити мою помилку, а проводити таку ознайомчу роботу з мультфільмом до того, як ви її, цей мультфільм показуєте дитині. Друга історія, вона значно простіша. Якщо ви відкриваєте YouTube канал, то, будь ласка, у додатку YouTube є окрема функція, це YouTube Kids, тобто це окрема територія, окремий додаток, і там можна скласти список YouTube каналів, які доступні до перегляду дитині. Тобто ви можете зробити такий білий список і навпаки зробити його також чорний, показати перелік каналів, які не показувати. Таким чином виключити з списку ті російські канали, які ви впевнені в тому, що вони є. Якщо ви сумніваєтесь, це російський мультфільм чи не російський, навіть якщо він українською мовою, зайдіть в опис каналу. В дев'яноста відсотках випадків, навіть якщо там країна реєстрації Україна, ви побачите посилання на соцмережі. І якщо там є ВКонтакті, Домени точка ру, ви можете з впевненістю розуміти, що це російський продукт. Друге, там часто вказується торгова марка, кому належать права на цей мультфільм. Подивіться, погугліть, хто є бенефіціаром цього мультфільму. Саме в описі каналу ця інформація є, вона як то відкрита, вони не приховують цього. Також треба бути більш уважними до каналів, де країна реєстрації або Арабські Емірати, або Великобританія. В двадцять другому році росіяни для того, щоб уникнути проблем з іноземним фінансуванням, почали реєструвати усі компанії такі прокладки для того, щоб продовжувати отримувати дохід з YouTube. Тому моя порада – дивитись на соцмережі і дивитись на кінцевого бенефіціара, він обов'язково має бути в описі до каналу.
Дуже цікаво, чи могли би на це подіяти санкції наших союзників іноземних держав, Євросоюзу, <laughs> щоб і впливати і на YouTube-канали. Але ми сьогодні з пані Олею говорили про те, що кожен, кожен батько відповідальний і кожна мати відповідальна за те, що дивиться ваша дитина, і ви можете самі це якось регулювати і контролювати. Ми говорили сьогодні тільки на прикладі відомого мультфільму «Маша і Медвідь», який, на жаль, дивляться мільйони українців. Канал монетизується через свої перегляди, монетизація вертається нашому ворогу. І я, Олю, дякую вам за дослідження, дякую за те, що ви знову підняли цю тему вже на новій хвилі, особливо вона дуже чутлива після нещодавніх обстрілів.
Дякую.
Ну і нам важливо говорити про ці складні теми, щоб завтра наші діти не платили за цю недолугу, погодьтеся, інформаційну політику. І кожна цифра – це тисячі е, втрачених е, дитячих життів. І трагічний факт – це двадцять восьмого серпня, я просто нагадую, що чотири маленькі кияни просто перестали відраховувати час у дитячому віці. Це стане болісним, але важливим нагадуванням, що ми мусимо створювати український контент не тільки заради заміни, а як щит нашої культури, нашої безпеки і майбутнього наших дітей. Олю, дякую за ваші слова, дякую за дослідження, дякую за аналітику.
Дякую вам.
Будемо чекати ще, будь ласка, ви робите дуже важливу справу, яка е, дуже важлива для батьків, бо ми не розуміємо, як дитина рандомно може переглядати те, що потім е, приносить кошти нашому ворогу. Е, дякую вам. Пані Оля Тищук, експертка з розвитку ютуб-каналів, і ми говорили про те, як мультфільм «Маша і Медвідь» вбиває українців і українських дітей. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, дякую.